Це диски буян, понимаєш?
Ні, нормальні диски.
Ну так, я за що і кажу. А тракторист вообще охуєнний.
Ну, все, настроїли дяді Юрі автопілот, щоб йому легше трошки було. Настроїли, дядю. Що ми робимо, блядь?
Що, в карти грають, що?
Карти? А хто тут у нас сидить?
Блядь, і тут знайшли, ёб твою мать.
Я на глаз, блядь.
Пшениця у нас бомба.
Приблизні плани по урожаю, так, плюс-мінус.
Ну, десь 9.
Туди десь.
Да, 9, 9,5.
Працюємо. Приємного вам перегляду. Всім доброго дня, друзі, колеги. Значить, сьогодні в нас 4 травня. Чим ми з вами займаємося? А займаємося ми дисковкою. Ось у нас є знайомий, попросив, таке в нього поле тут. В минулому році посіяв він гречку. Поле далеко від нього, не вспів внести ґрунтовий гербіцид. І, соответственно, заросла гречка бур'янами. Так він її і не скосив осінню, ні осінню, ні весною. Ось, друзі, ну тут її практично немає, не видно цієї гречки. Так він її не скосив, каже: "Ваня, задіскуй і посій мені соняшник". Так що, друзі, дядя Юра, воєнний тракторист, сьогодні в нас за рулем. Працюємо ютіком, дискуємо остатки гречки. Отак воно виходить, друзі. Скорость хороша, в принципі, придисковує. Хотіли ми його спалити, але потім він щось передумав.
Отак, друзі, виходить за один проход. Я думаю, тут одного прохода хватить з головою. Більше ми тут в два сліда ходити не будемо. Як на мене, то отлично виходить, продисковує супер. <clears throat> Щось хоче.
Не знімати мене!
Не знімать тебе?
Прошу, благаю, блядь.
<laughs> Хуй там, ти просиш, аби тебе більше знімали, на. Ну.
Ага. Добрий ранок. Я і поставлю,
А що ти дзвонив?
що води взяв,
Та їхатиму привезу. Я ж тобі дзвонив сім раз, ти ж після того трубки не брав.
я їбу. Бля, є тут такі бугри, як блядь.
Ну, бугри то бугри, ну а так то заєбісь, да? В один проход, блядь, заєбісь.
Та ні, а в другий не йде, я он йшов.
А ми й не будемо в другий.
Та й не надо. Він попросив ще раз пройти край.
Ага.
Так, блядь, горе страшне, риї по саму раму. Куди, блядь?
Ну, так а зачем?
Це ж, блядь, не це диски буян, понимаєш?
Не, нормальні диски.
Ну так, я за що і кажу.
Не.
А тракторист вообще охуєнний.
Ну, от Бога, ну.
Да, блядь.
Чи не дай Бог.
Ти, <laughs> нікому, блядь, такого тракториста, блядь.
<laughs>
Ковбаси, мать. Так, сигарету не знімай.
Та це не TikTok. Може.
А, можна?
Ну.
А я думаю, що, блядь, сейчас тільки клац я їб'є, нахуй.
<laughs> І заблокували, ну.
І да.
Ти автопілотом ходиш чи сам?
Ні, я цей. Дзвоню в Єгору, кажу, давай, що мені нажимати? Я тобі так не об'ясню, Ванька приїде виставить.
Ну давай сейчас виставимо, ну.
Ну так давай. Ну, він каже, я тобі так не об'ясню, видно, сам не знаю. Там треба дві програми, каже, заходить, ти не поймеш. Кажу, давай, кажи нахуй. Не схотів. Ух, циганська харя, блядь. <laughs>
Сейчас настроїм, то хуйня.
Думаю, крути рулем, сука, блядь.
<laughs> А вже привикли до хорошого, да, бля?
От. Ну да, блядь.
Сейчас настроїм.
Так би я, блядь, у картері пішов би, нахуй.
Ну.
<laughs>
<laughs> Настроїло, дядюн. Що ми робимо, бля?
Що, в карти грають, що там?
Карти? Сейчас привезу, на.
Ну і що, блядь? А він хай їбане, нахуй. Він умний же ж, йобаний.
Ну.
Хай робить, нахуй.
Ну, якщо такий умний, блядь, да?
Ну да, блядь. А ми будемо в карти грати.
Да.
Все, рішено.
<laughs>
А що робити?
А.
Все, настроїли дяді Юрі автопілот, щоб йому легше трошки було. Зараз поїдемо, привеземо йому водички. Ну, от такі, друзі, діла. А хто тут у нас сидить?
Блядь, і тут знайшли, ёб твою мать, блядь.
Ти що, заховався в бочці?
Да, блядь, думав забухать, блядь, і то не дадуть, блядь.
Йо-моє. Тебе бере?
Та уже нормально.
Вже взяло, да?
Тут ще чуть-чуть, блядь, і напрет, нахуй.
Хм. Я вже одніс. Чим ти в дану минуту займаєшся?
Ремонтирую бочку, блядь.
Трошки репнула бочечка. Ремонт в домашніх умовах.
І тут, так тут і сервіс, ёб.
Епоксидним клеєм. А я думав, ти заховався в бочці, дивлюся, щось картуз торчить. Так, друзі, ще в нас є ось отаке поле. Це ми тут сіяли 170-й піонер. Таке поле, звісно, дуже-дуже грязне. Сіяли ми тут по нулю. Вже раз працювали гліфосатом після посіву перед сходами. Але бур'ян опять знову попер. І пре, і пре, і пре. Так що будемо тут використовувати більш за все, що Євролайтінг, а можливо Геліантекс в парі із клитодимом. Уже в нас в минулому році була така практика, друзі. Так що я думаю, що витягнемо це поле, вичухаємо. Отакий ми маємо зараз соняшник, друзі. В принципі, по сходах чудово. Розстановочка теж мені подобається. Отакий його стан зразу, в принципі, вже формується в нас друга пара. Так що пройдуть ці холода і будемо заїжджати працювати євріком. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Друзі, виїжджаємо на наш соняшник. 170-й піонер, бризкаємось таким препаратом Євролайтінга аналог.
Попробуємо, що воно в нас. Генезис.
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 Отак.
Все, поняв, генезис. А чарочку можна бахнути?
Ну попробуй.
<laughs> Да?
Легенько тільки, небагато, блядь.
А закусять чи ні? Чи після першої війни?
Шпоришом нахуй.
Да? <laughs> Поняв.
<laughs> Да.
Груш ще нема. Ну буду. Тоді ми будемо почаще вже по чарці пити.
Буде. Да. Скільки то?
Зараз нічим закусити, просто.
Просто. Просто тупо нічим.
Да. А м'ясо і ковбаса вже у печерках.
Да. Хочеться фруктів, овочів.
<laughs> Да. Щось свіженьке треба.
Да.
Все, ховай, бо я сигарету, все.
Да. Працюємо по пшеничці, друзі. Ось такий вже у нас подекуди є колос. Працюємо інсектицид, фунгіцид, плюс мікродобрива. Комплекс. Зараз покажу десь на машині. Це наша кукурузка. Такий ось, друзі, комплекс. 12, 4, 7. По 2 літра працюємо. Такий його склад.
Так, дядя Юра, що ви скажете вообще по нашій пшеничці, блядь?
Пшениця у нас бомба.
Приблизні плани по урожаю, так, плюс-мінус.
Ну, десь 9.
Туди десь.
Да, 9, 9 з половиною.
До десятки ще не дотягуємо.
Ні, ще поки неізвісно точно.
Ну,
Ще ось время трошки пройде, ми точно скажемо вже.
поки посчитали десь 9-9,5.
Ну, да, десь так примерно.
Да.
Ну, а тоді, як время пройде, ми посчитаємо і скажемо точно, точно, до грама, на.
До грама, на.
І тільки, блядь, не завідуйте, блядь.
Да.
Бо у нас просто завались пшениці. <laughs> Блядь, от як в мене локоть буде один, блядь, одна зернина, нахуй.
Зернина.
Отакий. Правда, він чорний, ну то нічого.
Сашка.
<laughs> То буде в отходи, блядь. А ось циган їде, блядь. Його в кабіні не видно, блядь.
<laughs> Тим більше, як темно на дворі.
Та він летить, диви, як самошедший.
Як на автопілоті хуярить.
Угу. Проходить, бачиш?
Ну, ось вже дивіться.
Воно трохи не дає йому.
Вже ось колос викидає, друзі.
Скільки ми насчитали? 44 зернини в колоскові, блядь.
44 зернини, ну.
Да, ну ми беремо грубо 40.
Да.
Це так.
По мінімуму.
А є, бачу, такі ж колоски поховались там, де 60. <laughs> Тільки вони ховаються. А я не буду лізти, бо циган побризкав, я манав, блядь.
Ну да.
Хитрий. Так, а ну тормози давай, зальємо. Ну, зараз не побачу. Ярик, що ти не приїхав?
Проебал.
Ярик.
Всем привет.
Диви, блядь. Ти, блядь, що, полуденний, блядь, чи що?
Я не знаю, ну.
Я хуєю, блядь.
Ну я тоді не ждатимем його, ну а що?
Та ну я нахер, я що буду, блядь, щас? Що я, блядь? Моргали час не бачить, це махаєм, блядь. А куди він дивиться?
Я не знаю, полудяний.
Це лабеся. Ого. І вона не держить, ей. Надо щось підставляти. Вона не держить. Диви. Нема пленки, ніде.
Та з нової почти хіба що.
Та салфетку підложи.
О, це що таке?
Ну.
Що там? Викинь той термінатор.
<laughs>
<laughs> О, це буде воно. Зараз за цю цюру. У мене годи практики, поняв? <laughs>
Щоб ні грама не витекло, не?
Та куди, кожна капля в пользу, нахуй. <laughs> А не руш, бля. За 2 секунди, бля, набрав і сховав, нахуй. <laughs> Начальник охраны. Я за оприскувача тільки щих кукурузу. Він час шукав посадки, нахуй.
Не.
Нема. Що ти там робив? Срав, кажу, так він лазив, ходив, шукав, на. А вона, я у кукурузу, кукурузка така була, кинув, блядь. І він і не додумався, блядь. Це все було, я успів запломбірувати, і, коротше, блядь, все, йоп твою мать. І все файно.
Все, погнали.
Секунда. Хто сумкою, хто з мішком, все попиздили пішком.
Сьогодні в нас 7 травня. Вибачаю зарані за вітер. Трохи затулю. Сьогодні ми займаємося чим? Це поле, що ми дискували під соняшник нашому товаришу. Приїхали засівати. Сіє він гібрид від компанії New Seed N010. Це євролайтинговий гібрид. Сіємо, як завжди, ми своїм тракторцем Юто, <clears throat> сівалка Оздокен. Сіємо з автопілотом від компанії Френд. В принципі, поле довольно таки непогано вийшло обробити його. Ну як для того, що тут було бур'ян у мій рост, то в один слід я вважаю, що зовсім непогано. Так що, друзі, працюємо. Приємного вам перегляду.
Я на глаз, блядь.
Що це? Органіка якась, що це?
Біопрепарат на основі мікроорганізмів.
Ага.
Гриби.
Типа як інокуляція, да?
Да.
Попробуємо. Так, друзі, заправили солярочку, перевірили налаштування по добривах, по висіву. Трошки скрутили добре, бо багатенько, як на мене, висипає. Убрали. Тепер засіває края. І я думаю, він його тут 21 гектар, я думаю, він його за пару часиків должен посіяти. Вони нормальні, длинні. Якщо техніка не підведе, то я думаю, що бистренько буде.
Воно трошки клином сюди приходилось здавати далі. Передають нам на вечір дощ. Дай Бог. Дощу треба просто страшне. В нас суш така, що, ну, просто невиносима. Не було вже доща, друзі, нормального. Я не вважаю 2 мм це дощ, не було вже більше ніж півтора місяця. Це просто лабець. Так, друзі, це у нас ще є тут кусочок Богдана посіяна, українська пшеничка. Зараз заїхали, теж її трошки підлічимо, підкормимо.
А якою ходи?
Якою? Сьомою.
Та це треба, щоб все вило, чи що?
Ну да. Да.
Ось сюди все це.
Да.
Так це аж шостий на редукторі наїбаш.
Ну, хвата.
І то воно не виліться.
Що, 400 на 2,5 гектара не виліться 400.
Ну мені що, туди і назад.
<clears throat> Ну, шостой ходи. <clears throat>
Знаєш, тоді ще пройду посередині. Що?
Давай, іди.
Шосту.
О, додумався підняти.
9 травня, друзі. Приїхали побризкати нашу кукурузку. Це у нас тут демоділянка, а далі товаровий посів. Бризкаємо прімою. Тут вносили ґрунтовий гербіцид, але попролазила падалиця соняшника.
Оце
Дивіться, з тополі пух летить уже. 9 число. 9 число вже тополіний пух. Що це таке?
Це обозначає, що тополиний пух! <laughs> Жара июнь! Скоро буде июнь.
Та як. Да.
Да.
Тільки 9 травня, а вже пух летить.
Так а коли пух летить?
Ну, в іюні. Чи коли?
<laughs> Ну, оце і время.
В червні, блядь, чи в липні.
Не знаю.
Травень це, блядь, як там по, блядь, москальськи, нахуй.
Диви. Що не зря було? Я заїжджаю зразу, диви.
Як травень по-москальськи?
Май.
Місяць, а май, блядь. Де якраз в порядку топче, де.
Так а чого не зря було? Можна було зразу заїхати. Я вже знаю, скільки, бля, метрів це крило, блядь. Шух, і заїхав зразу, блядь.
Де, а він тупо по рядку якраз їде і топче.
І оприскувачем і тим. Все, блядь. Оце нахуй, ну, занесення в глибоке. Ще можна нажати.
На ніч мороз стоїть.
Да. Не буде.
Ну, ноль стоїть.
Чого він не опускає? Він постійно так близько.